Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я Душа, і сьогодні для вас я ущипнула дуже смачнесенький шматочок з нашого інтенсиву, який пройшов нещодавно, який був присвячений мистецтву проявлятися у соцмережах. Маю багатий успішний досвід у цьому ремеслі і щедро ним ділюся. Якщо ви дивитеся в сторону власного проявлення, якщо у вас є бажання світити цьому світу, проявити йому свої таланти, упевнена, це відео буде для вас корисним. Поговоримо про те, як транслювати свою особистість у соцмережах, свою експертність у соцмережах, яке має бути відсоткове співвідношення особистого і експертного, до чого тут сюжетні лінії і його величність сторітелінг. А хто додивиться це відео до кінця, той отримає можливість. Можливість змінити хід подій у власній реалізації. Третій щабель. Проявлення особистості експерта. Ось ми зрозуміли, хто я, яка я особистість. Прокачали себе, нам не страшно, нам не стрьомно показати себе цьому світу, зіштовхнутися з тими, хто в нас не закохався з першого погляду, так? Ми зрозуміли, що ми хочемо транслювати у цей світ, розпакували себе як експерта, як особистості, і тепер нам треба себе упакувати і показати цьому світу. І я часто повторюю фразу, що ми живемо в той час, коли у нас величезна кількість можливостей. Тут зображені тільки соцмережі, але насправді ми можемо проявляти себе і офлайн, і у будь-яких інших варіантах. Можливостей дуже багато, як ми можемо показати світу свою особистість і свого експерта, подружити людей з собою, закохати їх у себе. Всі вони працюють. Всі вони зараз працюють. Ні, не пізно. <laughs> Знаєте, ще его може підкинути. Ну, та в інстаграмах треба було розвиватися в 18-му році. Ні. Зараз дуже багато зірочок, які запалюються прямо в моменті на наших очах, і в них виходить. І вони ще стрімкіші, ніж ми, динозаври, були у 18-му. Які вміння і навички стануть у нагоді нам для того, щоб проявити свого експерта і свою особистість? На секундочку, я вічний учень, але не експерт. Так, оце така, дякую за цей коментар, важлива грань. Я називаю це попа з ручкою. Хто був на попередніх моїх програмах, це попа з ручкою, вона ходить на всі курси, записує все в красиві блокноти своєю красивою ручкою і ніхера з того не робить. Ні, це зовсім інше. Це не той учень, шановні. Є така молитва, яку я даю на своїх відлетівших курсах: Боже, не дай мені бути тільки слухачем. Дарую, беріть, тому що це прямо мантра. Не дай мені бути тільки слухачем. Допоможи мені все це реалізувати в своєму житті. То розпакувати, то упакувати. Ну, така жиза, що ви хотіли. Отож, Як упакувати блог? Як загорнути свою думку так, щоб людям було цікаво? Як донести важливі сенси? Як побудувати стосунки з аудиторією? Отут багато знаків окликів, це дуже важливо. Де взяти ту аудиторію? Як зрозуміти, що актуально для моїх читачів? Тому що ще одна дуже часта помилка – я фігачу те, що цікаво мені, і все. І я не звертаю уваги на умови, в яких живуть люди. Із серії... Ну, аби хто не знає, в 22-му році, коли почалась велика війна, ми жили на Балі. Вона почалась, ми продали будівництво на Балі і повернулися в Україну. Моделюємо ситуацію, що ми не повернулися в Україну. І я своїм читачам, які зараз в Україні, транслюю банани, кокоси, що там, апельсиновий рай чи як. Я показую їм, як тримати баланс в цьому житті. <laughs> Це смішно. Тому що це смішно, це не актуально людям моїм, які зараз там знаходяться, ну, такий приклад невеселий, поржала з нього таке собі, не беріть близько до серця. <clears throat> Я просто хотіла от показати оцю ситуацію, да, коли я не відчуваю свою аудиторію, я не відчуваю її потреб нагальних в моменті, а продовжую гнути свою лінію, все мені каже, що це не працює, а я продовжую. Ні. Зрозуміти, що актуально для моїх читачів. Це дуже важливо. Саме так ми повернулися в Україну і народилася на початку війни програма «Прожити». Я могла запускати процвітання, давайте будемо процвітати всі. Ні. Тоді людям треба було не поїхати кукухою. Я зібрала увесь свій досвід, тому що в мене є досвід виходу з дуже болісних потрясінь. Ми втратили нашу першу дитину, вона померла одразу після пологів. І саме цей досвід подарував мені величезну кількість інструментів. А найважливіше, я знаю, як це проживати втрату. Я знаю, що робити, коли з-під ніг йде земля. Я це знаю. І саме тоді я відчувала свою аудиторію, розуміла, що зараз людям треба не злетіти кукухою, а не йти проявлятися. От оце називається відчувати актуальність. Як утримувати увагу людей довгий час? От були у вас, зізнавайтеся, блогери, ти підписуєшся на нього, або експерти, підписуєшся, от ніби й тема цікава, ніби й все актуально. До кілька тижнів дивишся, все, ловиш себе на тому, що цей кружечок ти вже не відкриваєш. Кажіть, було чи не було? Бо в мене дуже багато такого. От я зараз теж стараюся когось цікавенького, щоб надихало мене. Є класні експерти, от, наприклад, в одної я навіть купила продукт, і він мені подобається, і продукт класний, і дуже цінний, і він коштує своїх грошей, і супертоп вона експертка. Але дивитися її сторіс постійно стало нецікаво. Було? Було.
Чого має бути більше в контенті особистого і експертного? Це також вічне питання, експерт, особистість. Ми не розуміємо, чого більше проявлятися. Про все це, я вас не здивую, якщо скажу, що про все це ми будемо говорити на нашій повній програмі, а зараз я хочу присвятити увагу останньому. Давайте розберемо останній пункт. Чого має бути більше в контенті? Експертного чи особистого? Ваша думка. Ой, спитала думку і вже включила слайд, на якому все зрозуміло. Окей. <laughs> Йдемо далі. Ми йдемо далі, розбираємо це питання. Головна помилка – це відсутність балансу, тож ми робимо висновок, що баланс – це головне. Які помилки я дуже часто бачу, хочу їх з вами обговорити і проаналізувати. Виключно експерт. Що нам показує виключно експерт? Він показує нам скріни відгуків своїх задоволених клієнтів постійно. Він показує, як він працює над продуктом, він показує себе на зйомках, він показує нам, що ось у нього пройшов вебінар, ось у нього ще щось пройшло. Тільки цей контент. Чесно, є класні експерти, але я не можу дивитися їхній контент. Навіть я не одну спробу робила підписатися. Ну, не цікаво, ну неможливо. Тому що ми маємо не забувати Інстаграм. Та, ми, звісно, його, знаєте, запрягли і реалізуємо там свій потенціал і заробляємо гроші, але в Інстаграм люди приходять потупіть, трошечки розслабитись, поскролити. І треба розуміти, що чергування контенту, в якому ти там дуже серйозні сенси людям даєш, і чогось легкого, наприклад, як твоя дитина з небулайзером дихає ефірними маслами, бо в неї соплі, це важливо. Ще одна помилка – це вилизані фотосесійні сторіс. Немає жизи, немає переглядів. Мені не цікаво дивитися навіть найцікавіші сенси, які просто постійно накладають на фотосесійні фотографії, і, можливо, це навіть робить команда, це в 10 разів ще більш не цікаво, тому що я <clears throat> навіть, знаєте, є такі експерти, які знімають лайф, але все одно повністю делегують ведення в команді. Команда це все заливає. Я відчуваю в 100 із 100, де немає експерта, де немає його енергії. Людям потрібна жиза. Не все, шановні, не все, особливо ті, кому не імпонує там постійно показувати своє життя. У мене блогерська душа, я тут, знаєте, джекпот вирвала. Мені прикольно показувати. Я це люблю, тому що суть мого призначення не тільки ділитися знаннями, а ділитися досвідом. І формат сторіс, формат соцмереж, уявіть, закриває мені мою потребу. Так в нас склалося.
Тільки вилизані треба. Та ви що, господі? Ні. Думала раніше. Ні. Життя, щирість, автентичність, те, як є, момент. Це дуже важливо. Зрозуміло, що якщо це буде не естетично, нечитабельний текст, щось таке, щось непонятне, то таке теж не буду дивитися. Але я думаю, що ви відчуваєте оцю межу, так? Чи існує світ за межами Інстаграму для тих, хто хоче проявлятися? Безумовно. Але сьогодні я ділюся в тому, що я сильна. Ну, логічно, так? Я сильна в цьому, я буду сьогодні ділитися цим. Є також офлайн формат, але зазвичай люди на офлайн формат збирають також з соцмереж людей. Ну, так зараз працює. Наступне. Коли нам тільки продають сторіс, були підписані на таких експертів? Купи, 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 купи. Без кінця купи, купи. Саме тому у нас два великих запуски за 24-й рік. От ми продали процвітання, вибачте, процвітання – це єдине, що ми не продали в 24-му році. Level up і цілісність. Тобто, 2 тижні один курс і 2 тижні інший. Виходить, 4 тижні за рік я продавала флагманські продукти. Було ще щось там, якась медитація любові до тіла 3 дня, розказала про неї. Майстерня творця вийшла, тижник розказала. Тобто в сумі, я сказала, 2 місяць, 1,5 місяці продажів за рік у мене. І тоді людям цікаво, і тоді в людей немає відрази. О, в мене немає інстаграмної хати. Всі зафукають. Я починала, коли в мене не було інстаграмної хати. І хочеться тут привести в приклад Софія, ви її знаєте, риженька така. Совков, якось вона підписана. Хто знає, напишіть в чат, про кого йде мова. Риженька народила третю дитинку нещодавно. В людей не інстаграмна хата, у неї охоплення скажені, вона дуже креативна, дуже класно веде сторіс з села. Це дуже заліпательно, це дуже класно. Так. Отож, ідемо далі. Я блогерствую тільки тоді, коли мені це треба. Крупа. Ага, Софія Крупа, так. Я блогерствую тільки тоді, коли мені треба. От я теж спостерігала за одним експертом, який достатньо проявлений, немає місяць сторіс, їй треба щось продати. Storytel! Будь ласка. Потім ще місяць немає. Storytel! В кінці посилання. Це так не працює. Я знаю результати цих запусків.
Вони бажали би бути кращими, тому що з людьми має бути стосунок. І коли ти не з'являєшся, коли ти немає стосунку, немає комунікації, людина не знає, хто ти, вообще, як ти, що ти, вона не біжить у тебе купувати. Ну, це так працює. Хтось купить, хтось, хто до тебе лояльний, залишається так. Але ми тоді не говоримо про масштаб, ми тоді не говоримо про велике проявлення, про великі запуски. Тоді це не відбувається. Або про великі продажі твоїх послуг, тому що ми говоримо зараз і про психологів, які неважливо, чи це продукт, чи це послуга, чи це матеріальний продукт. Я, в свою чергу, продаю майстерні творця, це блокнот. Я розумію і про формат онлайн курсу якогось, і про формат матеріального. <clears throat> Тому мені особисто це дуже не подобається. Далі, ще одна помилка. Класна чувіха, дуже прикольна, така показує свої емоції, показує своїх дітей, показує, як вона класно завісає, заліпає з подружками, де вона їздить. Але чим вона може допомогти, мені взагалі не зрозуміло, чим вона може бути корисна. Є таке? Наступна помилка, оце якраз для початківців, будь ласка, занотуйте. Приховування шляху експерта. Є така ілюзія, що якщо я ще не дипломований в усіх вишах України експерт, якщо я ще не пройшов всі курси на світі і не прочитав всі книги, то я не показую свій шлях. Але насправді це дуже велика помилка. Наприклад, ви вступаєте вчитися в УКУ на психолога і показувати шлях своєї експертності, показувати, як ви навчаєтеся, як ви пишете курсову роботу, з чим ви стикаєтеся, які у вас, не знаю, виклики перед вами стоять. Ви вибрали піти вчитися на нумеролога, а вам чоловік каже: ти, мать, ти що? <laughs> Кукуха поїхала, яка нумерологія, що це за фігня, що ти придумала? І ви в сторіс таки вийшли і сказали, чоловік не підтримує, але мені подобається, я хочу спробувати. Поділилися цим шляхом. Пройшло перше заняття, а в мене такі інсайти. Пройшло друге заняття, ой, мені сподобалось. Пройшло третє заняття, а ми робимо домашку, я показую, яку я домашку роблю. Коли ви закінчили курс, уже вся ваша аудиторія звикла до того, що ви нумеролог, розумієте? Потім ви сказали, а хто хоче до мене на сесію за донат, мені треба напрацювати трошки експертності. Побігли. Все, у вас вже є експертність, у вас вже є досвід взаємодії, у вас вже є відгуки, які можна поскрінити і показати людям. Розумієте? Це дуже важливо показувати. Не приховуйте свій шлях експерта. Прям про мене зараз.
Ще одна помилка, яку дуже часто роблять експерти – завалю вас користю. Страх, що я не цікава, якщо я не даю користь, якщо я постійно не розказую щось таке експертне, важливе, якісь інсайти, якісь практики не даю. Хто через це проходив? Угу. Питали, чи це тільки стосується Інстаграму? Ні, суть та сама в будь-якому способі проявлення, який би ви не обрали, в будь-якій соцмережі, в будь-якій взаємодії з людьми. Суть одна й та сама. <laughs> Так, завалю користю, йдемо далі. Ідеальна ідеальність і успішний успіх. От я вчора показала себе з немитою головою. І я регулярно це роблю, це не просто, що вчора було щось таке, що не бачив мій інстаграм, <laughs> бачив ще як. Але в моменті запрошення на інтенсив це було якось для людей откровенням, що це теж так можна. І мені величезна кількість людей вчора написали, що я вже не дивлюся тих, що показують бренди. Сумка Хермес – це для мене вже червоний прапорець. Я вже таке не можу дивитися. Тому що воно як під копірку все. Все одинаково. І що найцікавіше, що це так нас навчив російський ринок робити. От вони завжди так просувалися, проявлялися. І коли в нас ще все було спільне, ми дуже багато копіювали у них, бо вони в цьому були попереду. І зараз я спостерігаю експертів, які ще досі рівняються на оцей тренд, оці пачки грошей без кінця, отако ними нам і отак, і ось ключі від машини, і ось, і на-на-на, і розпаковка, і бренди, і я пішла скуплятися, і оце все. Ну, якось ми вже втомилися від цього, вже бачили це мільйон разів, тому я вважаю, що це вже не актуально, що треба показувати, як є. Треба показувати реальність і свої проблеми також. Баланс. Як же його досягти, шановні, той баланс? Як до нього прийти? Що нам допоможе це зробити? Її величність, сюжетні лінії і святий сторітел. Мені хтось написав, в ході, от як я розказувала про вже друга година оцього дається в знаки. Коли я розказувала про програму в Інстаграмі, мені написали, що у мене ніби так багато всього, що я навіть не знаю, на чому зупинитися, що показувати. Що я вам хочу сказати, що я позмагаюсь будь з ким, в кого багато чого, мене дуже багато чого.
У мене окремо енергія і level up, ресурс, бажання і так далі. У мене окремо гроші, процвітання, пропрацьовка родових каналів там, і оце все, кармічний менеджмент. У мене окремо жіночність, просто взагалі щось з іншої планети від цього всього. Зовсім не таке. Любов до себе, внутрішня дитина, я як жінка, оргазми, сексологи, ну щось зовсім третє. І добрий день, сьогодні ви знайомитесь з четвертим. Проявлення себе, реалізація себе. Тому я думаю, що я сміливо можу позмагатися. Що нам допомагає? Сюжетні лінії. Я думаю, що ви знаєте, що це таке, і тому дуже швидко я зараз покажу свої сюжетні лінії, а у вас є в вашому нотатнику, роздруківочці, місце, щоб ви накидали потенційні свої лінії, що би це могло бути. І я повторюсь, якщо вам не окей показувати свою дитину, у вас такий принцип, ви не хочете, ви можете цього не робити. Ви можете обрати будь-яку іншу сюжетну лінію. Стосунки з собою, як я відпочиваю і як я проводжу час, як я себе наповнюю. Я як мама, виклики материнства, Дамір, його емоції, адаптація в садочки, всякі мілашності і всякі сльозливі штуки і всякі складнощі, через які я проживаю. До речі, оця сюжетна лінія дуже багато збирає зворотнього зв'язку. Дуже багато завжди. Волонтерська діяльність, збори, звіти, перетали, дайте грошей, закиньте копійку, давайте я вам розіграю нирку, давайте що-небудь, давайте зберемо. Тому що раптом хтось новенький зайшов, у нас Софія Крупа питає, звідки до неї масово підписуються люди. Уже так швидко? Передавайте їй від мене вітання. Хоча я зараз не підписана, але вона дуже прикольна, вона мені подобається. Вона дуже креативна. Так, далі, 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 йдемо, далі, далі, далі. Волонтерство розказала. Я наставниця, експертка, підприємиця, все, що стосується мого проявлення, теж завжди транслюю. Стосунки з В'ячеславом завжди викликають дуже багато коментарів у Директ, постійно, постійно, що б не сказала. Кожна фраза, кожна фотка. Тому, якщо треба підняти охоплення, треба В'ячеслава в перше сторіс обов'язково. Усяке феячне добро, ярмарки добра, ті, що я проводжу, роздача подарунків, як я там дівчат вивожу, які десь щось виграли. Тут моя ще одна грань проявляється. Соціальні теми. От нещодавно ви бачили, як я записувала відео про дитячі будинки і досить активно теж просувала цю тему і буду продовжувати це робити, бо вважаю, що це дуже актуально для України, для українців і для того, щоб ми були нормальною нацією, адекватною. Стосунки з батьками. Теж дуже тригерно завжди, дуже.
Баліша. Хто ще не бачив цієї сюжетної лінії? Тому що ми прожили в сумі 2 роки на Балі, і колись це була дуже актуальна лінія, якої вже давно не було в мене в сторіс, на жаль. Так, і бувають також короткі сюжетні лінії. Хто зараз зрозумів, про що мова? Коротка сюжетна лінія – це щось на кілька разів. У мене в Теслі завелась миша, і я зробила з цього цікавий сторітел і коротку сюжетну лінію. А скільки ви питаєте, скільки краще сюжетних ліній, то це ви вибираєте, ви хазяйка свого блогу. Бачите, вам хочеться, щоб вам хтось дав дозвіл. 3 сюжетні лінії класно, 7 погано. Я вам назвала 10. Можливо, це занадто, а в мене так. Те, що по-тупому, це дуже важливо для інших людей. <laughs> Проявлена миша вийшла. Так. І також сторітелінг. Це спосіб упакувати ситуацію, інсайт, рефлексію, якесь послання, меседж, ідею будь-чого, крутості вашого продукту чи послуги, вашого рішення, будь-що це може бути, у певну одиницю контенту. Це може бути Reels, це може бути ой, боже, Reels. Reels ми можемо сторітел трансформувати, так? Зробити це максимально динамічно, цікаво, захопливо, переконливо, смішно та живо. У мене велика кількість сторітелів, ви можете, як дослідники, зайти в хайлайтси і продивитися. Є отакі життєві, просто я як мама, є експертні. І поаналізувати, які я фішки там використовувала, я думаю, що це дуже цікаво. Коли я бачу, що якийсь сторітел викликав емоцію, я завжди це упаковую в Reels. От ви бачите Reels про материнство. На секундочку, ми його поставили на таргет. Це не органічні перегляди, 3 мільйони, це був таргет, але це широкий метод просування. Тобто я тут не показую свої експертності, але я показую дуже тригерну тему, материнство – це дуже тригерно. І таку непопулярну, як знаєте, кажуть, скажи свою непопулярну думку і біжи, от я тут сказала і не побігла. І це принесло мені величезну кількість людей в блог. Що ж нам дає мистецтво сторітелу і сюжетних ліній? Додам, що я би дуже хотіла, щоб ви дивилися на це як на творчість і на можливість виразити свою автентичність. Тут немає меж і немає правил. Ну, якісь правила, звісно, є, але ви хазяйка, ви хазяїн, ви можете обирати як. Так.
Що нам дає мистецтво сторітелу і сюжетних ліній? Познайомитися зі світом як людина і як спеціаліст, познайомити світ з собою, проявити всі грані себе, які ми хочемо показати, встановити довірливі стосунки з людьми, підвищити лояльність і залученість читачів і як результат збільшити реалізацію товарів і послуг, тому що люди завжди будуть купувати тільки у людей.
Якщо ви додивилися до цього місця, скоріше за все, ви зацікавлені в тому, щоб проявити свій потенціал цьому світу в найяскравіших фарбах. А це означає, що, скоріше за все, ви зацікавлені в тому, щоб пропрацювати блоки в вашій голові, у вашому мисленні, у вашій підсвідомості, які не пускають вас до бажаних результатів. Тому що, якщо у вас є якась ціль, але ви не там, це означає, що немає ще готовності бути там. Тому, вангую, ви точно хочете попрацювати над своїми страхами, ви точно хочете змінити своє ставлення до хейту, до осуду інших людей, до думки оточуючих. Скоріше за все, ви хочете угомонити свого самозванця, який заважає вам реалізуватися. Усе, що я озвучила, і є тими перепонами, які заважають нам діяти. Або ще інший варіант. Ви не боїтеся проявлятися, але вам не вистачає структури, не вистачає чіткого, покрокового алгоритму, як робити. Як робити сторітелінг, щоб він був цікавий, щоб він захоплював, щоб він тримав вашого читача до останнього сторіс. Як робити рілс, як робити їх так, щоб вони були ефективними, як запустити свій YouTube-канал, як проявляти свою експертність на інших майданчиках, як вибудувати контакт зі своєю аудиторією, як підняти охоплення. Я знаю всі ці питання, тому що я сама ними задавалася і я сама проходила цей увесь шлях. І детальні відповіді на усі ці питання, відповіді від мене і від експертів у своїх нішах є у перших двох модулях курсу мистецтва проявлення. На нього потрапити зараз неможливо, але можна взяти ці модулі на самостійну роботу. Нижче під відео ви знайдете посилання, за яким можна придбати окремо модулі, лекції та практики, які допоможуть вам виконувати ваше призначення на максималках. Пропозиція діє до 30 березня включно. Нехай крутих, проявлених, успішних експертів в Україні буде ставати все більше.